Друзі, ми з вами знову вступили в квантові енергії. І уже цими днями у нас квантовий скачок. І нашому мозку неважливо події, чи ми перепроживаємо у житті, чи ми перепроживаємо події через медитацію, провідника, гру, розбори, трансформації. І коли наш мозок уже перепрожив певні події через тренера, через певного свідка, тому що для того, щоб у нас відбувалися зміни, нам потрібне поле, контакт з іншою людиною, яка буде засвідчувати нашу трансформацію. І зараз я рекомендую поставити усім запит вийти із жертви і стати ведучим свого життя, а не тим, кого ведуть, а не жити в страхах. І якщо ви хочете навчитися цьому, я пропоную вам пройти це разом зі мною. Моя задача показати вам, як жити в хаосі, в хаотичних енергіях. Саме зараз цьому вчить нас пространство. І зараз не працює лінійне мислення, тому що зараз є теорія хаосу, якій кожному з вас потрібно навчитися управляти собою, своїм тілом, взаємостосунками, навчитися розвиватися у цій теорії хаосу. Тому що ролі, у яких ми граємо, вони соціальні, і ми граємо їх у житті. Є соціальна роль мами, дитини, дружини. Ви там можете відчувати вину у певних соціальних ролях. І у людини почуття вини, тому що вона там, наприклад, дитині не додала щось. Але вона просто зациклилася на тому, що вона тільки мама, але ти ще можеш мати багато соціальних ролей, ти ще працівник там, ти виходиш в соціум, ти просто людина. І е, кожній людині потрібно вийти в соціум для того, щоб вийти з обмеження. І, наприклад, соціальна доль, роль дочки, ти просто народилася в певній е, сім'ї. Ти ж не просилася, щоб тебе там народили. Ти не вибирала цю сім'ю, ти просто там народилася. І кожна людина несе свою відповідальність, батьки несуть відповідальність. Діти перед батьками не несуть відповідальності. Вони просто, можна так сказати, жертви сексу. І ті, хто привикли бути в жертві, вони не можуть зрозуміти це своєю свідомістю, і вони не розвиваються, вони застрягають на першому рівні, першій системі цінності.
І, наприклад, душа десь там була нематеріалізована, частинка енергії, і тут певних людей відбувся секс, тертя, і утворилася матерія, так? І цій матерії тепер потрібно працювати із собою, розвивати мислення, працювати з тими програмами, які я взяв через кров тих людей, через яких я народився. І тому батьки мають дати своїм дітям певну базу, дати базу в плані того, що на своєму прикладі показати дітям, а не виховувати дітей чужими прикладами, чужими установками. І жінка має материнський інстинкт, тому у неї більше відповідальності. А у чоловіка тільки біологічний процес, не про інстинкт. І тому чоловік не несе скільки відповідальності, як жінка за дітей до вісімнадцяти років. Але важливо вміти відпускати цих дітей у соціум після вісімнадцяти років. І е, люди, які не можуть е, вийти із позиції е, там, жертви, вони не можуть е, мати якісь проекти, йти в цілі. Вони нічого не можуть, бо вони, наприклад, заборонили собі народжувати, тому що діти – це там то, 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 то і цілий список. І тоді ви не можете створювати цілі. І у людей починають е, формуватися різні захворювання через те, що у них на певному е, рівні е, свідомості є певна проблема. У них не відпрацьовані певні базові цінності. І якщо подивитися в глибину, там завжди можна знайти багато установок. І, наприклад, перший базовий рівень цінностей – це е, батьківські стосунки. Це про, е, про те, що у вас не відпрацьовані ці стосунки. Другий рівень, репродуктивний, це у вас е, стосунки чоловічо-жіночі із вашими особистими дітьми. Це про партнера. І наступний рівень цінності – це вже про гроші. І якщо ви хочете всьому цьому розбиратися, ви хочете знати, як консультувати інших людей, я рекомендую вам проходити мої курси для того, щоб ви були осознаними і для того, щоб досягати певних результатів. І люди, які вже свідомі і Вони хочуть розвиватися. І в такому віці свідомому, це, наприклад, тридцять три роки, рівень Христа, з цього е, часу я вже навіть рекомендую йти в осознане материнство, народжувати дітей, тому що якщо у вас, е, наприклад, стосунки з вісімнадцяти там, до двадцяти років з одним і тим самим партнером, і ви нічого не поміняли в цих стосунках, ви залишаєтеся в якихось залежних стосунках, ви не можете вийти на розширення. І базово кожній людині я рекомендую йти у марафон «Сила духу». Саме там ви відпрацьовуєте цінності, внутрішні цінності, розуміння Бога. Ми там працюємо зі страхами, тому що саме страхи у несвідомих людей. І якщо вас наповнюють страхи, це не про вашу свідомість, це швидше про вашу неосознаність. Тому що страхи – це про бажання маніпулювати, бажання управляти енергією. А ми в цьому світі нічим не управляємо. В цьому світі уже все створено творцем. І ми просто беремо в цьому участь. І для того, щоб якісно брати в цьому участь, вам потрібно вийти у позицію призначення. І я просто рекомендую вам стати на цвяхи, пройти глибинну трансформацію, пройти сепарацію. І ви підете у глибину. Саме там ви зможете відкрити себе, відкрити свій ресурс, потенціал для того, щоб вийти у життя, вийти з ваших родових е, проблем і продовжити свій шлях, продовжити е, свою трансформацію. І, наприклад, якщо ми подивимося, сорок п'ять років – це вік Скорпіона, і до сорока п'яти років потрібно ввійти у своє призначення, попрацювати із своєю психікою, із своїми програмами, вийти з співзалежних стосунків, для того, щоб не тратити свій дорогоцінний час, тому що це час з тридцяти шести до сорока п'яти для того, щоб уже реалізуватися в цьому соціумі. Тому що е, якщо у вас е, це все не відпрацьовано, у вас залежності, ви залежите від матеріального фактору, ви не вмієте відчувати поле, ви не вмієте відчувати життя інших людей. І е, вашим дітям важливо пояснити, чому важливо не застрягати у стосунках заради дітей чи ще когось. Важливо показати, що тато і мама можуть бути щасливими, вони створили цю сім'ю і вони можуть її е, поміняти на іншого партнера, тому що важливо те, що я відчуваю, а не те, щоб жити в жертві заради дітей. І чим більше людина сидить у зоні комфорту, тим менше прогресу у її житті. І ви маєте це розуміти і переосвідомлювати.
Тому що чим більше ви там засиділися, тим менше ви прогресуєте, тим менше у вас розвитку, тим менше у вас клієнтів. А як ви спитаєте, де ваші гроші? Ваші гроші у людей, у вашій комунікації, в тому, як ви вмієте рухатися, як ви вмієте розвиватися. І е, поки людина це не усвідомлює, не розуміє, вона сидить у ложних цінностях. Е, якщо людина сидить у стосунках, які просто приносять їй гроші, це не про духовність, це про певну прив'язку, тому що е, ця людина не вміє створювати базові фінансові потреби. І якщо подивитися у вік Христа, тридцять три роки, це вихід у духовну позицію. Для того, щоб сюди вийти, до цього часу вже потрібно задовільнити свої базові потреби. І якщо ви їх ще не задовільнили, якщо ви ще е, не знайшли ту віру у себе, то як ви можете стати духовним наставником для інших і навчити їх вірити в себе? І для того, щоб вийти у глибинну трансформацію, потрібно довіритися учителю, тренеру. Потрібно навчитися допомагати собі. І, наприклад, люди, у яких проблема з п'ятою системою цінності, щитовидка, це уже рух в онкологію. І тут іде конфлікт з внутрішнім наставником, з тим, що я хочу, і з тим, що я маю. І я через це усе пройшла і знаю, як виходити з цього. Якраз саме ось цей рівень Христа в тридцять три роки я змогла знайти вирішення з моїм внутрішнім наставником. І люди, які не розбираються у своїх проблемах, це про те, що у них починається психологічна проблема, шоста система цінності – це мозок і це страхи, страхи, які ведуть до онкології. І це конфлікт на певній системі. І та система, яка найбільш вразлива, це якраз і туди треба дивитися. Потрібно дивитися, до якої саме системи цінності прив'язана людина. У багатьох людей перекрито майбутнє через те, що у них перекрита голова, шоста система цінності. Вони не можуть вийти на сьому систему, рівень творця, тому що у нас е, цілительство, духовність, ахалай-махалай, чарівна паличка внушила людям, е, у тебе все буде якнайкраще. Так не працює. Це ідеалізація. Зміни так не відбуваються. Це ідеалізація. Все, що нам потрібно зрозуміти, що є певні захворювання на певних системах цінності, які вас блокують у вихід у вашу реалізацію. Також є его, его, яке не дає людині вийти у своє призначення.
І фінанси – це теж певна проблема у певній системі цінності. Я ні в що не вірю, це теж проблема зі здоров'ям. Тому з цим потрібно розбиратися. І я знаю, як з цим розбиратися і як це працює. І більшість людей сидять у жертві. І е, ці люди думають, що я всім даю, але насправді це споживачі, які беруть ресурси від усіх, беруть, беруть і думають, що вони всім дають і всі її використовують. Це глибоко неусвідомлення життя. Жертва, вона завжди отримує е, <clears throat> певний резонанс поля, вона не може вийти у своє призначення. І з цим потрібно розібратися. І це можна вирішити. І це можна вирішити швидко, якщо ви не сидите, не сидите в програмі «Я сама». І якщо ви розумієте, е, в чому ваша жертва. І ви завжди берете щось у чоловіка, у ще когось, але те, що ти береш, ти відмовляєшся признати. Тому що те, що ти брала, е, ти не приймаєш, ти думаєш, що ти дала набагато більше, але ти завжди отримуєш досвід. І цей досвід, він набагато цінніший, чим ціна. І люди мають мислити іншими категоріями зараз, для того, щоб не втрачати матеріальне, можна це все перепрожити, щоб не матерія – це люди, тому що люди – це теж матерія, і ми маємо певні прив'язки до певних людей. І коли ми втрачаємо, ми перепроживаємо у житті те, що я не можу жити без цього чи без цієї людини. І це можна пройти просто психологічно, від цих блоків можна звільнитися. І я вам пропоную йти у глибоку роботу. Курс «Ковчег», робота з вашими дитячими травмами, робота з вашими чоловічо-жіночими стосунками, курс «Трансформація» для тих, хто не може народити дітей, для тих, у кого хвора генетика, як вийти у здоров'я, як е, навчитися йти в цілі, як навчитися реалізовувати ці цілі, як бути в ресурсі, як розширити своє поле. І це все трансформація, це робота на цвяхах, це шикарний трьохмісячний курс і сила духа. Це курс для тих, хто хоче навчитися вірити, бути в стані молитви, перебувати в стані духа. І ті, хто Залежний від батьків, від соціуму, від ще когось. Перша система цінностей, свобода руху. І зараз ми усі бачимо, як гуляє вірус на планеті Земля. І на цю тему у мене є курс «Принцип виживання». От навіть був комент е, у, е, на каналі, так, що я скористалася твоїми е, порадами, і у мене з температури сорок, я нічим не користувалася, я просто користувала, робила так, як ти казала, а не робила так, як пропонує медицина. І через два дня я війшла в стан одужання, моє тіло зцілилося. І якщо ви хочете навчитися зцілювати так своє тіло, принцип виживання, там все про імунітет, там все так само частково про внутріутробний розвиток. Але якщо ви хочете народжувати дітей, ви плануєте народження дітей, це курс трансформації. Саме там відбувається народження дітей, це народження цілей, це народження планів, це народження себе. Аналізуйте, друзі, я хочу з вами ділитися тими знаннями, які я маю. Їх у мене дуже багато. Приходьте на консультації, і я розберу саме вашу тему. Приходьте на індивідуальне стояння на цвяхах, і саме там я розберу вашу тему. Індивідуально у всьому я вам допоможу розібратися, тому що я знаю, як це працює. Я навчаюся у найкращих тренерів світу, я навчаюся у найкращих академіях світу. І я е, веду кожен день багато консультацій. І моє поле з кожним е, днем все ширше, ширше і ширше. І саме я можу і знаю, як допомогти і вирішити ваші питання. Тому е, питання в тому, чи хочете ви змінювати своє життя. І якщо ви хочете, гайда, будемо працювати з вами. До зустрічі, друзі!